Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Перебирала різні свої дрібнички і вирішила, знайшла ось такі дрібниці і вирішила використати їх як новорічно-різдвяно-новорічний декор. Ось такий годинничок. Це гралися колись мої внуки таким. Стрілочки давно тут загубилися, він пластмасовий. Вирішила я з нього зробити таку різдвяну новорічну прикрасу. Цупкенький такий, тонкий, але цупкий картон. Намалювала, вирізала стрілочки по розміру. Декілька разів я їх підрізала, щоб вони в мене по розміру сюди підійшли. Ось такі будуть дві стрілочки. Зробила я тут над фільочком цю дірочку, щоб можна було їх начепити на цей стерженьочок, який тут є. От, і ось такі в мене вийшли стрілки для цього годинничка. Далі е, я <clears throat> знайшла в себе е, такі відливочки акрилові, різноманітні, перебрала. І ось тут на верхушечку такий відливочок з двох сторін я обгорнула цю пипочку, яка там зверху. І на боковиночки приклеюю гілочки ялинкові, шишку, такий там листочок цікавий. Це все йде на боковинки цього годинничка. Клеяться ці акрилові відливки на гарячий клей прекрасно. Як робити акрилові відливки, в мене є окреме відео. Запрошую до перегляду. І на нижню частинку цього годинничка такий відливочок у мене як напівнамистинки. Ось так він туди дуже гарно підходить і прикрашає цей низ цього годинничка. І такий ось в мене вийшов новорічний годинничок. Ще я приклеїла дубовий листочок на стрілочки. Вже вирішила робити такий лісовий, новорічний. Далі на тильну сторону цього годинничка я вирішила приклеїти роздруковочку. Перебрала свої різдвяно-новорічні роздруковочки, знайшла ось такі кругленькі роздруковки, вони у мене вже лаковані. Я для чогось їх готувала, напевне, для кульок, але Вирішила ось таких мишок. Вона вже лакована, ця роздруковочка, все. І прекрасно вона стає мені по розміру на цей годинничок. На клей дракон. Вона цупка, ця роздруковочка, я її не розшаровувала, так вона туди в глибину мені і зайшла. Все, далі я ще беру фарби і ось це все, ці гілочки, листочки розмальовуємо, розфарбовуємо зеленим кольором. Таким темно-зеленим я взяла сюди цей колір, а на цю верхушечку цього годинничка і на ось ці, і ці напівнамистиночки я буду брати бронзовий металік. І цим бронзовим металіком <clears throat> буду далі виділяти після того, як фарба ця висохне на цих гілочках, буду виділяти тим, цим бронзовим металіком і рельєфи на цих гілочках, на листочках. І далі я ще знайшла такі відливочки у вигляді смужечок, і їх використаю на задню частину цього годинничка. Поки що ось так виділяю ці цифри на годинничку, серединочку. Ось і всередині боковушечки ці посередині, внутрішні теж виділяю, тепер рельєфи. А далі ще, як я вже казала, знайшла ще такі е, смужечки, які я хочу використати з внутрішньої сторони коло роздруковочки. І ще знайшла е, дві таких, два таких відливочка в вигляді такі, такого напіввіночка. І вирішила, що воно прикриють мені низ цього годинничка, якраз додадуть йому такого величного вигляду. І теж я їх перед тим, як вклеювати, я їх зафарбувала оцим бронзовим металіком. Гарно це все висушила і на гарячий клей це все, ось такі смужечки, і на гарячий клей це все приклею смужечки на серединку коло мишок.
І понизу цього годинничка, там, де він стоїть на цій підставочці, на цю підставочку підклею, підклею ось ці напіввіночки. Поки сохнуть у мене ця бронза, я білою акриловою фарбою, сухим пензликом пройшлася по цій бронзі, щоб засніжити трішечки і зробити такий різдвяно-новорічний вигляд цьому годинничку. Ось клею серединочку, цю смужечку таку. Тут вона з двох частин складається, підрізаю навскоси, і вона прекрасно з'єднується, навіть не видно цього з'єднання. І понизу додаю ось ці напівтакі віночки. І далі так само я <clears throat> вибілю ці віночки і цю смужечку, яку я наклеїла. Також я ще додала напівнамистинки отут на верхушечку, коло цієї верхушки, і на серединку стрілочок. От. І далі це все знову вибілюю, вже серединку, все, додаю такого остаточного вигляду нашому годинничку. І з дитячої іграшки, яка йшла на сміття, але я її залишила, вийшла така чудова прикраса на столик, на камін. Далі в мене є ще дві ось такі заготовочки. Машинка і ось така заготовка. Це, по ідеї, це мав бути зуб. Це така був такий набір від зубної феї. Але щось він мені зуб не дуже нагадує. Я його розвернула, і він дуже нагадує мені от ангелочка просто. І я вирішила зробити з нього ангелочка. Грунтую я ці дві заготовочки дерев'яні білою акриловою фарбою. Тут в мене пішло два шари з проміжною просушкою. Є в мене ось такий трафаретик. Тут ангелочок з крильцями, але він в мене сюди попав на цю мою заготовочку лиш личко, ручки ось тут складені і платячко. І бронзою цією самою, що я користувалася на годинничку, я виділяю свого ангелочка. Опускаю трішки нижче і платячко ще додаю по всій довжині. Продовжую це платячко. І так само я зроблю і тильну сторону цього ангелочка. Ось тут додаю ще ці кутасики, так, щоб зробити вже такий гарний, гарне платячко цьому ангелочечку. І е, боковиночки ангелочка я теж фарбую цею бронзовим металіком. І гарно це все, звісно, просушуємо. Приготувала крильця. Це була така новорічна прикраса, крильця з'єднані між собою на підвісочці. Я їх розрізала і цією бронзою ці зрізи зафарбувала. Ось роблю і тильну сторону цього ангелочка. Це все висушую. Підібрала я ось такий німб і на гарячий клей приклеюю ці крила. Прекрасно вони тримаються, це такий тоненький пластик. А цю сережку я використаю, вона теж така цікава, якась бронзо-золота, так як вона на, і така в тон цим крильцям. І плюс там ще такі перлиночки. І я вирішила її зробити німбом нашому ангелочку. Вона сюди просто прекрасно вписується. Так само на гарячий клей підклеюю. І ось такий чудовий ангелочок у мене вийшов. З крильцями, з німбом. Прекрасний ангелочок. Ось така краса. З того, що під руками. Далі переходимо до нашого автомобільчика. Боковиночки фарбую червоною фарбою. Фарбу я роблю сама з білої фарби, барвника сніжки з додаванням акрилового лаку. І після просушечки вибрала я ось таку серветочку, виміряю, вирізаю той мотив, який мені тут потрібен, і декупажу боковиночки цієї машинки. Приклею серветочку на акриловий лак, і тут я навіть не користувалася файликом, а зразу зверху по серветочці, тут мотив невеличкий, я зразу його лаком і покрила зверху.
Поки він тут просушується у мене, я ще підмальовую ось ці низ цього автомобільчика, колеса. Після просушки вишкурюю залишки серветки і декупажу другу сторону машинки. Трішечки відрізняються вони, ці дві сторони. Тут віночок, а з другої сторони напис. От. І тепер після просушечки і лакування я боковиночки прохожуся, даю такий закінчений вигляд по боковинкам червоною фарбою, виділяючи, так би мовити, нашу серветку. Відрізала я шматочок від ялинкової гілочки, вибілила його, і це в мене буде така імпровізована ялинка, яку цей автомобільчик везе додому на свято. Просушила і вибілюю боковиночки, засніжую білою акриловою фарбою, сухим пензликом, проходжуся по цій червоній фарбі. І такий цікавий автомобільчик у мене вийшов. Ось такий різдвяно-новорічний декор з того, що під руками, для камінної полички, для столика в мене вийшов. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатьте на наші славні сили Зе Се У. Допомагаємо нашим хлопцям. Разом йдемо до перемоги. Слава Україні!